Мало хто знає, що сьогодні Міжнародний день котів, і ми вирішили поспілкуватися на цю тему з мешканцями міста. Подивимося, що вийде.
Ну і проявимо свою креатуру.
Мяу,
Мяу, мяу, мяу.
Мяу, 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 кис-кис. Мяу-мяу.
Мяу, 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 мяу.
Мяу.
Мяу, так мяу, мяу.
Мяу, мяу, мяу.
Щоб вас завжди всіх забирали, щоб у вас була гладенька шерсть, чисті лапки, щоб ви завжди були накормлені, щоб у вас ніколи нічого не боліло і ніколи не боліли лапки. Да. Вітаємо вас з святом і бажаємо всього вам самого-самого найкращого. Ви наймиліші, ви найгарніші, ви дуже-дуже-дуже класні і вітаємо вас з цим святом. Да.
Дівчатка, але тут одна халепа.
Яка?
Вони вас не зрозуміли, бо ви не на їхній мові це говорили.
Мяу, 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 мяу.
Так, ми хочемо сказати, що ми всіх котів вітаємо. Ну, байдуже, чорні вони чи білі, може змішані. Ну, на собака, звісно, ну нам пофіг. Ми вітаємо котів, бо сьогодні цей крутий день в котів.
Ми бажаємо їм, щоб в них завжди було що поїсти, щоб була, корм, там все на кучу, коротше, щоб їх собаки не обіжали.
рибка От, да.
Ну що можна сказати?
<laughs> От гуляв я з собакою, ну і він напав на кота. Але я його почав захищати, ну бо це день котів. Розумієте? Ні, кота. <laughs>
Є одна халепа, хлопці.
Бля.
Це фігня повна.
Це мяу, мяу, мяу.
Всім котикам і кіцюнькам привітання.
А побажати?
А побажати, ну що, гарного котячого життя, хороші хозяєва, ну і смачненьких мишок.
Дякую. Але тут є одна маленька халепа.
Так. Мяу, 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 кис-кис.
Котов люблю, передаю большой привет и поздравляю всех с праздником. Пускай будут дальше такие веселые, умные и лучшие животные на свете.
Їм треба передати привіт на їхній котячій мові.
В смысле, на украинский?
В смысле, на м'явканні.
Спасибо. Мяу-мяу.
Сам я теж дуже люблю котів, у мене їх три. Ну, хочу побажати їм, щоб вони крепко спали, ловили своїх мишей, яких вони хочуть. Якраз зараз весна, удачного полювання, ну, всього найкращого, щоб шерсть не линяла, завжди блистіла. Ну і щоб в кожного котика була своя кіса. Ну і все.
Дякуємо, а тепер це все трошки сказати на їхній котячій мові.
Я не знаю котячої мови.
Мяу, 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 мяу.
Сьогодні Міжнародний день котів.
Котів? Чекайте, я поняв, але <laughs> ви це виріжете.
Да.
Як вітати? Ні, <laughs> ви не смійтеся.
Коти.
Як вітати і ти котів ваших?
Давай вітай котів, заїбався.
Їбу, як ти котів вітати. У мене коти на хаті, їх вітати не буду, я їх з балкону кидаю. Бо вони вже...
То є коти чи немає?
Трошки далі були.
Є коти. Бажаю їм, щоб вони не були такі кончені, а були хороші. Ну, чесно, вибачаю за такі слова, звісно, але вони мене дістали.
Напевно, твої коти, напевно, тобі трошки шкоди поробили.
<laughs> Не мені, а другу.
А що саме, розкажи історію.
Розказати історію? Розкажу. <laughs> Ну, це буде ха-ха. <laughs> Другу на курточку дещо зробили. Не буду уточняти.
По большому, по маленькому.
По всьому. <laughs> І це шкода, чесно. Це шкода. І за того я перестав любити котів.
І більше запобажав друга.
Та друга взагалі вже не вважаю. <laughs> Після того, що з ним зробили коти.
Сьогодні також є міжнародне свято котів.
Ого. Хай вони живуть теж в мирі, злагоді з своїм харчом, так скажемо, з мишами. От мене, наприклад, коти з моїми щурами, у мене є два щура вдома, от і вони в мирі, злагоді живуть, там один з одним все граються. От, і, ну, щоб їм не доводилося бігати за тими мишами розжирівшими, от, щоб їм хватало такого звичайного корму, вегетаріанства їм.
Експромт котячий.
Я сама тільки дізналась про те, що сьогодні день котів. Але перш за все хочу привітати всіх з першим днем весни. У нас гарне.
Чудове весняне свято. І 1 березня, скажімо так, починається якесь нове життя, я маю на увазі з прибуттям весни, нові натхнення і так далі. Тому бажаю всім хорошого настрою весняного і подальшому кожен день.
А що стосується котів, я вам скажу так, в мене є кіт, але от я рахую предназначення кота, якби, ну, практично таке предназначення. Він мене служить для ловіння мишей чи їх відганяння і так далі. Я його люблю, годую, він мій, да, от таким чином я, да, котів люблю. Мяу!
Ну, что я могу сказать? Коты, как и кошки, нормальные <laughs> животные. У нас самого в дочери есть кот, рыжий варвар.
Варвар?
Ну, так я его любя называю. <laughs> Конечно.
Розкажіть якусь історію цікаву з вашим котом.
Да там какие истории? <laughs> Обычные кошачьи истории.
Вкрав, нагадив, ні?
Міжнародний день котів.
Чтобы они были, как и были. Как ведется, что кот, который гуляет сам по себе, самостоятельный. Мяу-мяу, это, конечно, что такое там?
Ну так, так.
Я ему мяу, так ему, мяу-мяу.
Так, сьогодні Міжнародний день котів.
Да.
Згадайте, якщо у вас є якісь спогади з котами.
У мене два кота, Петя і Вася. Один темно-коричневый, а другой такого кофейного кольора. Оце я їх придбав, я говорю, це певні роки 5 назад. Мне сначала были щенки, собаки, а потом все.
Потім стали котами щенки собаки?
Нет, просто я имел щенки, а потом я просто, как сказать, я уезжаю, я купил себе одного кота Петьку, я его назвал Петенькую, тогда Васькой. Все, ребята.
Ні, говори, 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 говори.
Ну і все, я говорю, це у мене два.
А що ми їм побажаємо? Треба щось їм побажати.
А кому?
Котам.
Котам? Ніколи в житті. Я говорю, це наших дівчат, я говорю, це щастя, здоров'я, щоб дівчатам я велося, все, я говорю, це. Я тільки приїхав з Канади, я говорю, це і це. Щоб шикарні всі були, я говорю, це, і все велося і булося, я говорю, але українським хлопцям, я говорю, це, кохання і щастя і здоров'я.
Як ви хотіли привітати котів сьогоднішнім святом?
<laughs> Дай Бог здоров'я тим котам, і щоб їхні 9 життів ніколи не закінчувалося. Ну і щоб хазяїва хороші попадалися, і менше тих от шавок, які їх хотіли би з'їсти.
Шавок.
<laughs> Ну, в общем, всього найкращого тим котам, і хай вони мяукають, але не під нашими вікнами.
А чи у вас є кіт, чи було?
Була кіцька, но...
Скажіть щось цікаве про неї, щось можете згадати?
Ну, крім того, що можу, в принципі, не дай Бог її було зачепити, то потім я мстю, і мстя моя страшна, це було про мою кіцьку. От, вона знаходила тебе в будь-якому місці, там заховається і через день, через два, через три, але вона по-любому царапне, вкусить, все, що завгодно зробить. А взагалі була, ну, любила спати на батареї і лазити по шторам. В общем, класна була кіцька.
Для котів на їхній котячій мові.
Мяу.
І ще раз.
<laughs> Мяу, мяу, мяу.
Ну як, вважаю, що на перший раз вийшло непогано.
Думаємо, ми вас повеселили. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Слава Україні!